Зятьок, а поклич, будь ласка, мою Олю.
Мати рідна.
Боже, як приємно. Мамою назвав, ще й рідною.
Олька, кидай там все. Бери дітей, фотоапарат, твоя мама навалена прийшла.
За що?
Боже, Боже, як я давно мріяв то сказати. Де ж ти так навалилася? Глянь на себе, всю зарплату пропила. А про дочку ти свою подумала?
Зятьок, зятьок, просто поможи мені в хату зайти, будь ласка.
А? Будь ласка? Ви сказали до мене «будь ласка»? Мамо, признайтесь, скільки ви вжерли? Слухайте, мама, а ви з тестем вже говорили? Значить, вже говорили. Слухайте, мам, а що так святкували? Що?
Вірки клімакс!
А що тут святкувати?
Тепер вона в нашому браці.